У сиву давнину, магічний світ, червона комета. Треба діяти! загрожував людям величезним лихом, а врятувати їх життя може лише один герой. Ви зустрілися, драконе! Здригнись, ящірко! Бо я великий і могутній Микита Кожум'яка! кошум'яка! Та якщо друзі завжди порученс! Я Я рокі, а це білка камікадзе, то навіть страшенна небезпека. Горіти мабуть полом'їчілові! Може обернутись небувалою пригодою. <плес> Микита Кожум'яка Скоро в кіно.